Всім привіт! А у нас на огляді сьогодні пиво. Глібовське э, пиво відкритого прудіння. Э, Перша подільська парова броварня 1880-й рік. 1880-й рік. Це Чортіківський район Тернопільської області, село Гліб, Перша Подівська пива бриваль. Скуштуємо, і я скажу свій а, вердикт. Хороше пиво і дизайн пляшки дуже крутий. Хороше пиво. Мені подобається.